Привіт! Я люблю своїх батьків. Я вмію кусати, я вмію складати іграшки. Люблю, щоб у мене було день рождения, а я люблю, щоб у мене були подарунки. Я Кіра. Я люблю свою матусю. Я люблю свою країну. Я вмію складати іграшки і сама їсти. І сашку. Я люблю мама и мороженое кушать. Я могу яйками играться. Наша сосискою и бунтиком. Я Кіра, я люблю на санках кататися. Я вмію на велике кататися. Буду щаслива, коли закінчиться війна. Я Максим, я люблю їсти цукерки. Я вмію грати з кричерами. Ракети не прилітали, і щоб не скричера купляв. Я Золушка. Я папу люблю. Вмію складати, допомагати мамі іграшки складати. Іграшку купить, зошит купить.
Наші любі, наші діти, найцінніші в світі квіти.
Хай у серці мир цвіте, хай удача вас веде.
Ми для вас надійна тінь, захист день у кожен день.
Хай здійсняться мрії всі, будьте радісні, ясні.
Хай росте вам щастя знов, світла стежка і любов.
Ми підтримуєм завжди, наші сонечка, світи.
Діти не малювати, фарби, пензлики тримати, сонце, котика, травичку, маму, тата і сестричку. Малюю я, малюєш ти, світ чудовий, погляди, хай на білому листку розцвітають квіточки, хай на білому листку розцвітають квіточки.
Діти люлюс вигадати, як у небі зірки грати, як сміється ліс зелений, і біжить струмок веселий. Малюю я, малюєш ти, світ чудовий погляди, хай на білому листку розцвітають квіточки, хай на білому листку розцвітають квіточки.